У день звільнення острова Зміїний від російських окупантів Укрпошта офіційно вводить в обіг поштову марку Головне управління розвідки Міністерства оборони України.
Про вихід нової поштової марки філателістку Інну Євгеніївну зазвичай попереджає донька. За словами жінки, не придбати марку «Головне управління розвідки» було б дуже прикро, адже за час війни ще не пропустила жодного зі спецвипусків. Точних підрахунків за кількістю марок Інна Євгеніївна не веде, проте ділиться, колекція дуже велика та займає цілий альбом.
От первой, которой русский военный корабль пошел гулять далеко-далеко. Ну и вот сегодняшний. Ну, навскидку поштучно, потому что их в блоке несколько штук, но поштучно, наверное, уже где-то порядка до 100 доходит.
Низка вдалих операцій та легендарні підрозділи. Нова марка від Укрпошти присвячена ГУРу. За словами Дмитра Цимиренка, такі випуски мають високу цінність. Окрім поповнення колекцій філателістів та відображення історії, це ще й підтримка українських військових.
Випуском таких марок Укрпошта якби дає підтримку нашим Збройним силам, яким зараз конче потрібна підтримка в їх боротьбі з загарбниками. Відповідно, якби історичну цінність, крім історичної цінності, марки мають ще певну філателістичну цінність.
За словами колекціонерів, ажіотаж на марки поступово спадає. Всі розуміють, що можна не стояти в чергах та придбати нові випуски згодом у вільному доступі. Натомість операторка Укрпошти Юлія зазначає, активність на травневу марку «Гвардія наступу» була високою, тож очікують багато охочих придбати і цей випуск.
Поки тільки пройшла презентація, поки, може, чоловік 5 зробили спецпогашення. Ну, ми ще очікуємо, ще буде людей багато. В течение дня вони будуть ходити, робити спецпогашення на цю нову марку.
Загальний тираж випуску – 1 мільйон 75 тисяч примірників. Дніпропетровська область отримала 42 тисячі. Купуючи їх, містяни можуть задонатити на поповнення українського морського флоту.
Була марка випущена за підтримку ГУР Міністерства оборони України. Так, на марках та листівках зображені воїни Головного управління розвідки. Марка стоїть 30 гривень, 7 гривень з кожної марки піде на благодійність.
Відсьогодні в кожному відділенні Укрпошти на Дніпропетровщині або в онлайн-магазинах можна придбати нову марку. Наступну обіцяють 7 липня, але поки деталями не діляться. Максим Фандій, Дмитро Солодовник, новини 9 каналу.